Ну і далі будемо рухатися на Куп'янський напрямок. Сили оборони відбивали там російські атаки. 9 бойових зіткнень зафіксовано поблизу Піщаного і Новоплатонівки. Що собі думає ворог і як виглядає те угрупування, яке стоїть по той бік лінії розмежування? Розпитуємо Володимира Фокіна, це заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Володимире, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. То як виглядають ті, хто стоять по той бік лінії розмежування? Хочеться розуміти, наскільки ворог навчається, наскільки він трансформується, наскільки він змінюється.
Слід зазначити, що на даний момент смуга відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади складає вже більше 60 кілометрів. Відповідно, і кількість підрозділів ворога, яка стоїть на лінії бойового зіткнення, висока. Що ми маємо? Ми маємо першу танкову армію і, відповідно, 20-ту загальновійськову армію, яка протистоїть зараз 3-й окремій штурмовій бригаді, плюс це додатково велика кількість різних підрозділів, різних за розміром та, відповідно, різним за рівнем підготовки та направленістю. Це є додаткові підрозділи як БПЛА, так і додаткові штурмові підрозділи від окремих батальйонів до окремих штурмових полків, які також діють в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. Наразі противник має можливість, на превеликий жаль, виводити хоч і невелику частину особового складу, але все ж таки на відновлення. Це підрозділи розміром від батальйона до полку відповідно. Отже, відновлюється противник може. Плюс до того противник постійно отримує поповнення у живій силі. Якщо говорити про якість та середній вік, то це відповідно десь 40-45 років. Це люди різні, скажімо так, за освітою, різні за родом діяльності своєї у громадському житті. Тобто це зараз більше мобілізовані, скажімо так. І до того ж треба слід зазначити, що велика кількість людей потрапляє в армію з боку РФ з примусу. Відповідно, це може бути якесь ДТП під час алкогольного сп'яніння або що, і таким чином вже під час оформлення на людей з Російської Федерації чиниться тиск, і відповідно їх заставляють підписувати контракти. Це свідчення наших полонених.
Пане Володимире, а слухайте, а от тих людей, яких силою з окупованих, давнішньо окупованих і наново окупованих територій, пам'ятаєте, 22-й, 23-й рік силою заганяли так само в окопи. Чи ви зараз бачите таких людей? Чи здаються вони в полони? Чи повідомляють про те, що їх захопили саме на окупованій території і змусили взяти в руки зброю?
На нашому напрямку, відповідно на Борівському, ми таких людей, такий особовий склад противника не зустрічаємо. Останній особовий склад, який ми зустрічали з окупованих територій, частина було примусово мобілізовані, частина пішли за власним бажанням. Це було під час боїв за Авдіївку, відповідно, це була Авдіївська кампанія і бої за населений пункт Орлівка.
Угу. Що відбувається безпосередньо у вас, там, де ви зараз знаходитесь? Бо ми фіксуємо за повідомленнями, відкритими в інформаційному полі, багато дронів, дуже багато дронів, менше суттєво важкої техніки, але з'являються мотоцикли, мотоциклети, квадроцикли і інша штука. Що ще додалося, на що варто звернути увагу?
Якщо говоримо за основне, то у нас тактика ворога без змін. Ворог продовжує використовувати малі штурмові групи, відповідно для проведення штурмових наступальних дій з подальшими планами захопити наші передові позиції та розвинути успіх для просування в глибину. Завдяки якісній системі вогню, завдяки в першу чергу героїчності нашої піхоти, наших піхотинців, наших штурмовиків, ворог успіху не має. Активність ворога залишається дуже високою. Щодня ми фіксуємо мінімум це від 10 до 20, 25, а іноді 30 спроб штурмових дій з боку ворога на наші позиції, відповідно на лінії бойового зіткнення. Також дуже високою залишається активність ворожих БПЛА різних типів. Також слід зазначити, що активно використовуються каби, ворожа артилерія, якої щодня стає більше, а отже ворог посилює свій вогневий вплив на наші передові позиції безпосередньо перед штурмовими своїми групами, тому активність ворога дуже висока.
І як кажуть ваші колеги з інших напрямків, зокрема з Донеччини, що часом не встигають відновлювати оборонні споруди. Чи ви встигаєте відновлювати оборонні об'єкти на тих територіях, де знаходитесь?
Знову ж таки, це є можливим, проте дуже складно. Можливим це стає за допомогою використання великої кількості розрахунків наземних роботизованих комплексів. Саме вони дозволяють оперативно і більш безпечно здійснювати логістику, підвозити відповідно будівельні матеріали, які необхідні для відновлення позицій. Але так, така проблема є насправді через, знову ж таки, велику кількість активність ворожих FPV-дронів, ворожої артилерії. Дуже часто укриття знищуються і майже щодоби доводиться їх відновлювати для того, щоб особовий склад міг перебувати на лінії бойового зіткнення в більш безпечних умовах.
Напередодні Головне управління розвідки повідомило про кількість дронів і дронів-обманок, які може спроможно за своїми потужностями штампувати Росія. Це під 5 тисяч штук на місяць, відповідно. Чи ви бачите взагалі дрони-обманки і наскільки їх багато безпосередньо у вас, чи це таки переважна кількість дронів літакового типу?
Це переважна кількість все ж таки обманок, якщо ми говоримо, то це літакового типу, і все ж таки ми бригада, тобто у нас наш рівень – це тактичний рівень, а дрони-обманки літакового типу використовуються більше для враження цілей вже на оперативному і стратегічному рівні. Ми намагаємось допомагати нашим побратимам з ППО різних підрозділів, так само наносимо вогневе ураження, намагаємося знищити і ворожі крила, які постійно кружляють в глибині оборони нашої, і ця глибина може бути досить високою, це і 30, і 40 кілометрів відповідно. Тому активність велика, і активність залишається великою не тільки малих засобів БПЛА, як розвідки, до прикладу, Мавіка та FPV ударних дронів, а так само висока активність залишається і ланцетів, відносно нових систем по типу Куб, шахедів постійно пролітають над нашими головами, які ми також намагаємося збивати. Активність дронів дуже висока, на жаль.
Ну, ми бачимо, що ви маєте успішний досвід зі знищення активного, власне, дронів. Да? Як ноу-хау, напередодні, до речі, ваш командир розповідав про те, що безкоштовно передають і програмне забезпечення, яке допомагає взагалі дивувати не лише ворога, а й іноземних колег зі Сполучених Штатів і не тільки іноземних, скажімо так, широко. То що допомагає взагалі зараз? Наскільки багато ентузіастів вам пропонують допомогу і що на даний момент могло би суттєво полегшити вашу роботу з оборони України і нищення ворога?
Ну, це питання насправді дуже важливе. На жаль, зможу відповісти тільки настільки, наскільки це можливо, щоб не розкривати наші плани. По-перше, що можна зробити, і це буде досить ефективно, це зменшити смугу відповідальності. А отже, засоби ППО зможуть стояти більш щільно, відповідно, більш насичено. Це дасть більший ефект по збиттю ворожих крил, різних цілей у повітрі. Так, як заявляв Андрій Євгенійович Білецький ще в 24-му році, на початку, що у нас буде війна дронів, війна основна перейде у повітря, хто забере повітря, відповідно, той забере й поле бою. У середині 25-го року ми бачимо, що це дійсно так. Тобто ми маємо зараз докладати максимально зусиль і на рівні нашої держави, і відповідно також у взаємодії з нашими європейськими та американськими партнерами для того, щоб тільки підвищувати ефективність, підвищувати відсоток ураження повітряних цілей і робити нашу систему ППО більш досконалою.
Вам спасибі. Володимир Фокін, це заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був із нами і говорили, звісно, про те, як наші стоять заради нас.